Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Шкільний ярмарок.
Сьогодні у школі святковий ярмарок. Пеппа любить ходити на ярмарки. Прийшли й Пеппині друзі. Киця Кенді, овечка Сьюзі, песик Денні, кролиня Ребека та поні Педро.
Привіт усім!
Привіт, Пеппо!
Я люблю шкільні ярмарки.
Я теж. А що найбільше?
Розпис личка.
<laughs> А я люблю кульки.
А я надувний замок.
А я геть усе.
<laughs> Прекрасний вибір, Пеппо.
До зустрічі, Пеппо.
До зустрічі!
Джордж, а тобі що подобається?
Динозавр.
Ох, синку, на ярмарку немає динозаврів, Джордж.
Можливо, ми знайдемо кульку з динозавром.
Думаєш, тут є кульки з динозаврами, тату свин?
Я впевнений.
Можна ми з Джорджем спершу сходимо на розпис личок?
А вже ж!
Пані кролиця розмалювала Пеппиних друзів у тигрів.
Готово, Сьюзі. Тепер ти викапаний тигр.
Дуже вам дякую.
Ого! Мені подобається, Сюзі. Тепер ти киця?
Ні, я тигриня.
Пеппо, тобі теж розмалювати личко.
Так, будь ласка, можна у слоника.
Як жаль, я не вмію розмальовувати у слоників, але можу в тигра.
Так? Тоді в тигра, будь ласка.
Отак, Пеппо, тепер ти тигр.
<laughs> Я тигриня.
Джордж, а ти ким хотів би бути?
Динозавром.
Динозавром? А може, тигром? Я гарно малюю тигрів.
<laughs> Я тигр.
І я.
Мяу.
Тигри не кажуть гав.
А як ти знаєш?
Тому що тигри – це великі коти.
Мяу.
А я кішка.
Кенді, чи не могла б ти навчити нас бути тиграми?
Добре. Тигри підкрадаються дуже-дуже повільно, а тоді стриб. Тигри люблять вилизувати себе. А головне, усі тигри муркочуть.
Привіт, діти. Що це? Ви всі тигри?
Я учу їх, як бути справжнім тигром.
<laughs> А що тигренята хочуть робити?
Динозавр.
Справді, Джорджеві потрібна кулька з динозавром.
Купимо кульки для всіх. Вітаю, пані Газель. Ми хочемо купити кульки.
Прошу, у нас є багато різних кульок.
Можна мені кульку зі слоником, будь ласка?
Ось вона, Пеппо.
А можна з кенгуру?
З левом, будь ласка.
З мавпочкою.
З папугою, будь ласка.
О, у нас є кульки на всі смаки.
Та найважливіше — це кулька з динозавром для Джорджа.
Ой-ой-ой, я ніколи не бачила кульки з динозавром.
О, не плач, Джордж, я дещо придумав. Можна дві довгі кульки. А тепер дивіться.
Що тато свин робить з кульками?
Отак. Вгадаєте, хто це?
Невже кенгуру?
<laughs> Ні, це...
Динозавр.
Правильно, динозавр.
Тато свин зробив кулькового динозавра.
Ай, динозавр. А тепер надувний замок.
Пеппа любить стрибати в надувному замку. Усі люблять стрибати в надувному замку.
Peppa Pig. Peppa Pig.